Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 1 вересня 2023 року, і я хочу вам показати виноград безкісточковий Геліодор. Дивіться, 5 копійок. Деякі ягоди, бачите, є як 5 копійок. Якщо в минулому році Геліодор себе показав не дуже визріли грона. Якось там зверху визріло, знизу ні. Дивіться, от має якусь там одну тріщинку всього-навсього. Дивіться, які гарні грона. Я нормування в цьому році гарне зробив. Хоч воно було і в минулому. Ось, дивіться, яке гронко, бачите, дрібніший. Визрів він гарно, гарно визрів. Тут теж є чуть-чуть гронка. Показую все, як є, бо завтра вже буде частина його зрізатися. Лоза ще не визріває в ньому, ні. Ні, не визріває. Дивимося далі. Ось дивіться, ось. Це все Геліодор в цьому році дозрів. Бачите? Те, що виноградарі кажуть, щось раннє, надраннє. В кожному регіоні по-різному. В нас в минулому році Рошфор на рівні з пам'яті вчителя. Хоч пам'яті вчителя має бути раніший. І десь він раніший в якихось регіонах. Ось дивіться. Бачите? В повній красі. В повній красі Геліодор. Ось. Навантаження дав йому невеличке. І гронка визрівають. Ну, погода. Серпень, кінець серпня був дуже теплий. Ось дивіться, яке чудове гронко. Бачите? А, щипавка є, хто хоче. То, можливо, вони допомогли чуть-чуть. <laughs> Чуть-чуть, можливо, вони допомогли потріскати ягода. Ось дивіться, як він йде до гори. Бачите? Дуже багато пасинкового викидає. Я його видаляю, бо це не південь, що він ще визріє. Він таки тяне, тяне з куща. Ого, і там тяне, і там тяне. Дивіться, листочок має червоненьку ніжку. І ось такий він. Ось теж. Це все вальок. Сам пагін червоненький. Хто вже посадив і думає, чи то вальок, чи не вальок. Ну що, беремо декілька ягід і будемо дегустувати. От беремо ось цю ягоду, вона сама більша. І з цього грона беремо чуть меншу. Ось. Беремо і розрізаємо зараз. Чому показав?
Більшу і меншу, бачите, в більшій є. Є вон кісточка, бачите? Є. Менші теж, але вона дуже маленька. Він має в цьому році легкий мускат. Зараз ми візьмемо меншу ягідку і надушимо з неї цукру. Ой! Боже, що я вже кажу? Провіримо на цукор. Соку надушимо, а не цукру надушимо. Ого! Має 16 цукру. Не знаю, чи вам то покаже, чи ні. Ну, якщо ви того не побачили, то повірте мені на слово. Має легенький приємний мускат. Має. Бачите, 5 копійок, діша ягода яка. Хороший смак має. Багатьом сподобається. Правда, його потрібно вкривати на зиму. Вивів його такий виноградарик Загорулько. Так що вирощуйте, їжте, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.